У дві тисячі двадцять шостому році мінімальна пенсія в Україні зросте на двісті тридцять чотири гривні і становитиме дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Та чи достатньо цього? Вперше за два роки уряд заклав у бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік підвищення соціальних стандартів. Планується, що мінімальна зарплата зросте на вісім відсотків до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень, а прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, майже на десять відсотків з поточної суми в дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Нагадаю, що саме цей показник визначає мінімальний розмір пенсії, тому планується, що з наступного року вона становитиме дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. На перший погляд, позитивна новина. Проте десятивідсоткове підвищення значно менше, ніж реальне зростання цін. Лише в березні цього року рівень інфляції досяг майже чотирнадцяти цілих шести десятих відсотка. Отже, виплати в наступному році планують підвищити. Однак через брак коштів розмір підвищення не буде відповідати реальним споживчим цінам. Чи вистачить вам підвищення пенсії на достойне життя? Напишіть свою думку в коментарях.